Ну що, а, якби а, медицина в Польщі. На свій досвід. Хочу розповісти свій досвід. А, я живу в маленькому місті а, Бжег. І я вам так скажу, коли я приїхала, а, нас зразу влаштували, так як ми біженці, влаштували зразу е, поліклініку, там, де поляки платять за неї гроші. Для нас це було безкоштовно. І я так скажу, моя дитина захворіла, і без всяких питань, наступний день а, нам все зробили і сказали, які треба, не треба було чекати два дні, три дні, чотири дні. Швиденько зробили. Далі. Мій досвід. Так, якщо в тебе платна медицина, у мене були проблеми з, орга... ну, з жіночим там організмом, це були проблеми, коли попрацювала я на рибці. Да, якщо вам треба швидко, і ви не хочете записатися до лікаря, потім терапевта проходить, потім йти до, до другого лікаря, то приватно йдете собі робите. Але лікарі в Польщі хороші лікарі. І хай, ну, кажуть, що, а, ну, як я подивлюсь відео в Тіктоці, о, медицина в Польщі, там не, не дотелефонуватися, не записатися. Все тут возможно записатися. Да, якщо, наприклад, якісь, наприклад, у мене дитина, їй треба було зробити рентген голови, то мене записали через два роки. Ну, я записалась для приколу. Так, отакі штуки, да. Треба чекати або два роки, або рік. І за, і за що, що мені не подобається, що заплатити я не можу, щоб мою дитину раніше. Тому що там іде колейка. А так медицина доступна, ніяких проблем, йдеш собі. Але краще, звичайно, працювати офіційно, тому тоді тобі ще доступніше. Тому не кажіть, що в Польщі медицина погана, що ми тільки лікуємося парацетамолом. Ну це неправда. Це неправда. Нам дають нормальні ліки.